Вітаю! Ви на моєму каналі Тато Швей. Сьогодні у нас в відеоогляді новинка дві тисячі двадцять третього року. Це швейна машина комп'ютерного класу від бренду італійського Necchi, модель C триста шістдесят.
Creator у перекладі з англійської означає «творець». Така назва говорить сама за себе, адже ця модель вміє не тільки якісно справлятися з класичним шиттям завдяки цифровізації,
але й також розроблялась для роботи в техніці квілтинг та печворк. Давайте подивимось, яких переваг набула новинка.
Перше. Швейна машина отримала велику потужність двигуна, а це аж дев'яносто ват, що для комп'ютерної швейної машини є дуже крутим показником. Друге. Швидкість шиття або стьобання до тисячі обертів на хвилину, а для побутової швейної машини це супер результат. Третє. У швейній машині запрограмовано п'ятдесят спеціальних строчок для квілтингу та печворку. Четверте. У комплекті йде голкова пластина для прямого стібка, але в нашому випадку її головне завдання – виконувати ідеальну якість стьобання. П'яте. Функція вибору голкової пластини у разі вибору стьобальної пластини не дасть змоги шити строчки зі зміщенням голки ліворуч або праворуч, наприклад, зигзаг та інше.
Тепер пропоную розглянути інші можливості швейної машини.
Машина виконує триста шістдесят швейних програм, серед котрих є букви та символи, багато декоративних та робочих строчок, а також тринадцять автоматичних петель. Основна перевага в тому, що вони повністю цифрові, що забезпечує високу якість виконання і максимальну точність. Вбудований нитковдівач, який допомагає протягнути нитку в вушка голки. Функція шиття без підключення педалі за рахунок наявності клавіші старт-стоп. Натискаємо, машина шиє та можливість регулювання швидкості. Реверс і точкове закріплення строчки. Вибір позиції голки, крайнє нижнє положення та крайнє верхнє положення. Та автоматичне обрізання ниток. Натискаємо, закріпку робить автоматично та обрізає. Панель клавіш для швидкого доступу до основних строчок, а також функція подвійної голки. Горизонтальний човник, семисегментний транспортер тканини для якісного просування будь-яких матеріалів.
Звісно, його можливо відключити для стьобання. Регулятор тиску лапки. Знімна рукавна платформа для обробки кругових деталей одягу. Величезна комплектація, але я хотів би звернути увагу на наявність збільшуваного стола та наявність верхнього транспортера.
У наступних відео ми покажемо, як ця машина шиє та стьобає. А наразі поставте лайк, залиште коментар, підпишіться, якщо ще не підписані. Та до нових зустрічей. Пока!